За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Україну майданить вже 3 тижні. Щодня на головному майдані країни вирують нові події. Після того, як у ніч з 10 на 11 грудня внутрішні війська відтіснили людей, а комунальні служби розібрали частину наметів та барикад, у столичного майдану відкрився другий подих. В центрі вже з'явилися нові барикади та побільшала кількість наметів. 4 армійські намети виросли на Хрещатику, кілька біля вулиці Городецького та ще близько 10 біля монументу Незалежності. Тож з'явилися додаткові місця для нових мітингувальників, які вже виїхали до Києва зі Львова, Луцька, Івано-Франківська, Чернівців, Вінниці, Хмельницького та інших куточків країни. Столичні майданівці кажуть, харчів, теплого одягу, ліків та місць, аби зігрітися, вистачить всім. Також на Євромайдані влаштували чистий четвер. Люди прибирали сніг та виносили сміття. А санепідемстанція дала майданівцям певні рекомендації щодо дезінфекції речей. Сутичок між мітингувальниками та правоохоронцями наразі не було. Не зафіксовано і грубих порушень громадського порядку, повідомляють у міліції. Кажуть, в Києві і взагалі в Україні все порівняно спокійно. Тим часом з'явилася інформація, що у квартирі лідера братства Дмитра Корчинського провели обшук у рамках розслідування масових заворушень на Банковій 1 грудня. Самого Корчинського вдома не було, тож його оголосили в розшук. І насамкінець хороші новини. Апеляційний суд Києва звільнив з-під варти ще двох в'язнів Банкової – Сергія Нужненка та Олександра Остащенка. Отже, наразі маємо 6 звільнених активістів із 9 затриманих на Банковій під час штурму адміністрації президента.